Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Сьогоднішній епізод я присвячую освіті, наскільки освіта вплинула на моє життя особисте і взагалі на життя моєї родини. Наскільки взагалі вона важлива, тому що дуже багато людей покладають на освіту дуже великі свої надії, мрії в тому, щоб стати більш досвідченим, успішним, досягти всіх своїх мрій. І тому розповів, починаючи з бабусь. Бабуся і дідусь зі сторони тата в мене це люди, які народились в сімнадцятому році, і які прожили дуже важке життя. І мета всього життя, от скільки я пам'ятаю спілкування з бабусею, це вижити і прокормити сім'ю, тому що в мене тато народився у голод в Україні в п'ятдесят першому році, і бабуся з дідусем шили балетки, вони працювали для того, щоб просто прокормити сім'ю і знайти їжу. Тобто це був період, коли вдягатися модно, це взагалі не було. Тобто це люди, прості люди, які просто заробляли гроші для того, щоб утримати, прокормити свою сім'ю. У них було двоє дітей, мій тато і тьотя Шура. Зі сторони мами сім'ю, бабусю я не знаю, бо вона померла дуже рано, а мама з своєю двойняшкою, двійняшкою тьотю Валею, вони виховувалися в дитячому будинку. Про ту сім'ю мало що відомо, окрім того, що нібито, нібито це була інтелігентна, така графська інтелігентна сім'я, яку теж у період революції розкуркулили. Але і мати, і батько мамини з тьоті Валею, вони працювали теж на фізичній праці, тобто ні про яку освіту там мови не було. У мами освіта технікум, і все своє життя, практично все своє життя, у мами не було такої амбіції, як мати кар'єрний зріст. Вона була націлена на сім'ю і виховання дітей. Нас двоє в сім'ї, я і мій брат Андрій. Тому вона працювала, вона працювала інженером, вона теж працювала на різних роботах, але основою в нашій сім'ї, основною людиною в нашій сім'ї, який заробляв гроші, був тато. Тьотя Валя теж саме, в неї освіта взагалі тільки школа, тому що вона дуже рано вийшла заміж і приїхала з України в Казахстан будувати свою сім'ю, і дуже довгий час там була, потім повернулася в Україну.
І все своє життя вона працювала раді того, щоб теж дати майбутнє своїм трьом донькам, яких вона виховувала сама. Да? Тобто теж людина фізично працювала все своє життя. Що стосується тата. В тата освіта технікум, і, в принципі, він, не маючи вищої освіти, вже в дев'яностих роках він був на керівних посадах, тим паче, що посади він отримав завдяки розвитку свого мислення, свого мозку, читаючи дуже багато літератури і виписуючи дуже багато на той момент газет. В нас підписки газет, і це були газети різноманітні, газети, журнали, і вони стосувалися там аргументи і факти, якихось політичних, якихось технічних моментів. Тобто це людина, яка була розвинута і могла підтримати розмову на любу тему. Навіть зі мною, коли я навчалась на, на, в університеті. Тому е, він свій розвиток здобув завдяки власному бажанню розвиватися, і він дуже був комунікаційною людиною, яка спілкувалася з дуже багатьма, але це були не олігархи, це не були політики, це були е, просто люди, е, які теж намагались розвиватися. Да? У нас дуже велика бібліотека вдома, і мої батьки – це люди, які стояли в черзі, підписували, шукали, самі шукали книжки для свого розвитку. Максимально, що досяг батько на найманій праці, він був керівником складської, складського, да, великого складського комплексу такого. А потім вже в дев'яності роки він спочатку був співзасновником бізнесу з, з, з індійською компанією, а потім власником свого власного бізнесу. Це те, що стосується тата. Те, що стосується його сестри Тьошури. Тут взагалі цікава історія, тому що вона прийшла ученицею після закінчення школи, вона прийшла взагалі ученицею учнем в учнем касира в касовий, це тоді в нас було в касове відділення. Це був, щоб ви розуміли, там сімдесяті роки. І не маючи взагалі освіти вищої, середньої, спеціальної освіти, вона змогла стати керівником центрального відділення нашого міста. Раніше це було єдине відділення, не було приватних банків, була тільки зберіга... зберігательна каса, вона називалась. Так, я даже поковеркаю трохи, но скажу, зберкаса. І центральна каса в нашому місті, вона була єдина, тобто через цю касу проходили всі фінанси міста. Місто в нас не дуже маленьке, але не дуже велике, двісті п'ятдесят тисяч населення. Так ось людина, яка взагалі не мала додаткової освіти, змогла за рахунок власного розвитку, власного бажання і мрії стати, покращити своє життя і життя своєї дитини, вона а, все це робила і змогла цього, вона намагалася, вона це зробила, не маючи ніяких зв'язків, ніхто за неї там не просив, тому що сім'я бідна, дуже бідна. Чоловік її, в нього є освіта, це транспортний, транспортний інститут на той момент, і він теж, не маючи ніяких взагалі зв'язків, бо теж сім'я звичайна, він, скільки я себе пам'ятаю, дуже багато, майже двадцять років пропрацював на нашому комбінаті великому, головним енергетиком комбінату. Тому ось такий вплив на мою родину о, мала відсутність освіти. Дехто сфокусувався на сім'ї і досяг великого розвитку в тому, щоб діти стали розумнішими за рахунок того, що мої батьки, наприклад, дуже багато читали, дуже багато з нами спілкувались на різні теми. І тому що більше ніде раніше не було інтернету, не було більш, більш е, моментів, де можна було б набути якусь інформацію, окрім людей, які тебе оточують, книжок і батьків, да, сім'ї, і школи, да, або інституту, де ти професорів є, з якими ти спілкуєшся, якщо ти десь навчаєшся. І ось тепер про мою освіту. Перший свій досвід і перший в мене є такий, ну він не диплом, а посвідчення. Це в школі в нас був такий учебно, учебний курс в старшій школі, коли ми обирали професії, за якими б ми хотіли потім працювати. Да? Це ще в школі. І нам по закінченню видавали такі свідоцтва. Тобто два роки ми ходили два дня на тиждень зі школи в окремий, це окремий комбінат, де професіонали нас навчали професії. Професій було не так багато, і я на той момент вибрала для себе професію повара. Я закінчила, і в мене є, ми проходили практику прямо в їдальнях, да, тобто там нас навчили готувати і навчили, показали, як працює ця професія на практиці. І по закінченню, я ще пам'ятаю, свій, ми готували блюда, і в мене були голубці. Я вибрала саме таке складне блюдо, але ми всі поздавали екзамен, у нас була кухня окрема, де ми готували, і ми отримали це свідоцтво, і я повар там четвертого розряду. Це перше, це перше в мене свідоцтво, яке б сказало, що ось в мене почалася якась освіта, окрім середньої школи. Після школи Я не знала, ким я хочу бути, в мене не було взагалі, але я дуже любила хімію в школі, і мені дуже вона давалась легко, подобався, подобався мій викладач хімії, яка в майбутньому стала моєю подругою. Тому я думала за те, щоб десь все, що стосується хімії, але на, на момент закінчення школи я ще взагалі не розуміла, ким би я хотіла стати як професіонал, да, в чому б розвиватись. І я пішла поступати, з батьками подумали, в нас в місті є торгово-економічний технікум, в якому є такий е, курс, як товарознавство. Я пішла, здала екзамени, і якийсь час я чекала. Після закінчення, це десь вже був серпень місяць, мені сказали, що я не поступила, тому що в мене нібито атестат, тобто прохідний бал був, а в атестаті він був занизький. Тобто я не поступила, і рік я практично думала, що буду вже сидіти вдома і буду вже думати, куди поступати. Але в жовтні, вже пройшов місяць початку навчального року, батьки домовились через знайомих, і мене взяли без екзаменів навчатися в П Т У, училище, професійно-технічне училище, я пам'ятаю навіть його номер шістдесят перший, на професію продавець непродовольчих товарів. Навчання там було два роки. І ось я прийшла і вирішила, ну, що буду навчатися, все рівно потрібно було цей час присвятити навчанню. Через рік після навчання я вирішила поступати до університету, де навчалась моя подруга-медалістка, яка навчалась на механіко-математичному факультеті, і все було добре, їй всі подобалося. І я вирішила поступити до хімічного факультету, все ж таки розуміючи, що хімію я знаю, ну, набагато краще, ніж математику. І я поїхала в це інше місце, батьки погодились на те, що я буду, якщо я поступлю, я буду жити. Мама не дуже, правда, погоджувалась, але вирішили, що все ж таки буде непогано, якщо я буду навчатися в іншому місці, тому що в нашому місті такого університету немає. І я поїхала поступати <clears throat> і не поступила. Не поступила, тому що так склалося, що мій прохідний бал був е, таким, як і у багатьох, і теж обирали через е, атестат. Дивилися на атестати, а також е, дивились на тих, хто приходив за результатами, і от хто перший прийшов, той поступив.
І мої, звичайно, почуття були дуже такі сумними, тому що дуже не хотілося повертатися в училище ще рік навчатися, хоча ніхто не знав, що я поступала, окрім мене. І дуже сумно, знаєте, повертатись туди, де ти знаєш, що ти там вже не мрієш, але потрібно довчитись рік, бо все рівно освіту потрібно мати. Але е- мої батьки, за що їм дуже вдячна, вирішили, що за цей рік, якщо все ж таки мрію поступити до університету, все ж за цей рік потрібна підготовка. Я на це погодилась. Тобто п'ять дні, п'ять, п'ятиденний в мене був тиждень навчання в училище, а субота і неділя в мене були заняття з репетитором. В суботу це був викладач з математики. Я їздила в наш інститут, це чоловік, якому я дуже вдячна, тому що він для мене теж був таким, знаєте, досвідом класним, тому що він без ноги на костилях, і він кожен день ходив і викладав. Це дуже спокійна людина, це, ну, взагалі, я не знаю, для мене це дуже складно пояснити, да? Це людина незламна. Це людина, яка продовжила, і він ще й додатково брав учнів для того, щоб заробити для своєї сім'ї грошей. І, тобто, я кожну суботу їздила, мені ще давала домашнє завдання, яке виконувала. А в неділю я їздила до моєї вчительки хімії, якій я теж вдячна, тому що вона сама запропонувала і відмовлялась навіть брати гроші за те, щоб я мене навчити для того, щоб я поступила. Вона в мене вірила більше, ніж я в себе, мабуть. І за рахунок того, що мої батьки вірили в мене, за рахунок того, що вчитель хімії вірила в мене, і за рахунок того, що я дуже хотіла там навчатись, цей рік я провела в такому моменті. І ще за цей рік я, поки в нас була практика в училищі, я здобула таку теж, у мене є посвідчення, це секретар-референт. Тобто я навчилась, раніше комп'ютером не було, це були друкувальні машинки, і я навчилась друкувати там сліпим методом, тобто я ходила ще на ці курси, і за це я дуже вдячна, тому що свій диплом, один і другий, всі дипломи, які в мене були, на той момент я друкувала сама. Тобто я за це не платила гроші. І так пройшов ще один рік, і я закінчила з червоним дипломом училище, і мені запропонували поступати до Київського торгово-економічного інституту без екзаменів, тому що в мене червоний диплом. І в мене став такий вибір, чи поступати мені а, в університет на хімічний факультет, куди я хочу, але не факт, що поступлю, чи поступати до Київського торгового, торгово-економічного університету. Я досі не знаю, чи вірний вибір я зробила, але я чи помилилась, тому що в моєму житті дуже переклик... ну, дуже багато моментів було не пов'язаних вже потім з моєю освітою, але пов'язані з торгівлею. Ну, це якось в іншому епізоді розповім. І ось в мене був вибір, але я дуже хотіла поступити в університет на хімічний факультет, і все ж таки я обрала вступ. Раніше не можна було поступати одразу в декілька вузів, тільки в один. Тобто ти здаєш документи тільки в один вуз. І все. Не поступив, ну, одразу, значить, не поступив, тобто іди працюй або чекай ще рік, готуйся. Але я здала екзамени на хімічний факультет, і я поступила. Я була шалено рада, і в той момент мені мої батьки сказали, що ти перша в нашій, ну, нашій родині, хто має вищу освіту. <laughs> Це для мене так було, ну, на той момент неважливо, а для них це був такий, така гордість, розумієте, коли твоя дитина має і навчається на вищій, ну, має вищу освіту. Я про, про, ну, п'ять років відучилась, і всі ці п'ять років це були класні роки, коли слова хабарі ми не знали, з нами працювали там, ну, на кафедрі працювали, я не знаю, викладачі, які дуже любили свою справу. Вже пройшло тридцять років з моменту, як я туди <laughs> вступила. І от в цьому році було двадцять п'ять років. Я вперше за двадцять п'ять років, ну, в мене була така можливість, я приїхала в університет і подякувала Богові, <laughs> подякувала всім тим людям, які мені допомогли стати іншою людиною. Я закінчила університет, і так склалося в житті, що після закінчення мені потрібно за рік, і кожному випускнику потрібно було за рік підтвердити свою освіту. До речі, скажу, що це таке дуже бурхливе було навчання, бо в нас вперше ввели письмові екзамени, не письмові екзамени. В нас був новий курс, в нас ми закінчили, був, ми перші, хто отримали пластикові дипломи в Україні, да, тобто їх тільки почали вводити. Вперше я хотіла поступити після закінчення на магістратуру, тому раніше магістратура була тільки після п'ятого курсу, це був такий, знаєте, шажок до аспірантури, але в, в тому році, от як я закінчила, магістратура вперше стала платною.
І на той момент наша сім'я не могла оплатити мій рік навчання, і ми вирішили, що я не буду навчатися, а все ж таки піду працювати. І ось до моменту двадцяти чотирьох років, як я закінчила освіту, я набула ось таких дипломів. Тобто я стала поваром, я стала викладачем хімії, я стала секретарем-референтом, і в дев'яносто восьмий рік і питання, де працювати, це рік, коли з роботою було дуже важко, і взагалі не тільки з роботою, а з зарплатами було важко, тому що якщо це якесь підприємство, то зарплату отримували тими продуктами, які підприємство виробляло, і їх якось продавали, міняли на продукти харчування, таке інше. Тобто це такий період важкий, і роботи взагалі для людини, як я, в якої немає досвіду, не було. І я пам'ятаю, як я, я повернулася в місто своє, тому що на той момент в сім'ї в нас був дуже важкий період, в мене помер тато, і я вирішила, що буду підтримувати маму, і я повернулася жити, ну, сюди в сім'ю. І е, я ходила по школах міста до директорів, щоб мене взяли простим вчителем хімії. Да? Хоча в тому місті, де я мешкаю, більше п'ятнадцяти заводів промислових, де можна було б працювати. І теж почався вже навчальний рік, я роботу не знайшла, ніхто не захотів мати справу з, з людиною, в якої немає досвіду роботи, яку потрібно навчати. Да? А є тільки диплом, і моя мама домовилась в якійсь теж школі. Я їздила, ну, будемо казати, практично безкоштовно, два рази на тиждень викладала хімію. І, ви знаєте, я ніколи не мріяла про те, що я буду викладачем, що я буду працювати в школі, тому що мої плани були більш такими, знаєте, розвиватися, десь працювати в лабораторії по розвитку якихось цікавих речей, або працювати в лабораторії кримінальній, в хімічній, да, лабораторії. Тобто мені було цікаво там, де є розвиток, там, де є моменти, коли є логічне мислення, систематизація, ну ніяк не школа і вчитель. І я пропрацювала в школі дев'ять років і хочу сказати, що це момент життєвий, в якому я зрозуміла, що я дуже люблю навчати. Я дуже люблю цю роботу, і я дуже люблю дітей. І колись в мене спитали, чи подобається вам працювати вчителем в школі.
І я так замислилася і зрозуміла, і сказала, да, подобається. І чому я е, так вирішила? Тому що був, була одна ситуація, коли я дуже натерла ногу собі новими чоботями, я купила собі нові туфлі. І я приїхала на роботу і думаю, боже, я не знаю, як я цілий день відпрацюю, ну, тому що ти викладаєш в школі, ти постійно на ногах. Але почались уроки, почали, почалось шкільне життя, і я тільки в п'ять вечора, в кінці дня, пригадала, що в мене натерта нога, яка, ну, дуже боліла. Тобто я навіть її не, не зволікалась на цю біль. І я зрозуміла, що да, це справа, яку я люблю. Але через дев'ять років я пішла зі школи і скажу одразу, що в найманій праці саме великий, велику посаду, яку я досягла на сьогодні, да, це не остання посада, це директор з управління персоналом. Це велика, сама велика посада, яка, на, яка в мене була. Також в мене я була підприємцем шість років, і в мене був досвід, але цей досвід, не знаю, чи порівняти його з найманою працею можна чи ні, але ось він є. І я хочу сказати, що окрім у цієї основної освіти, по якій я, в принципі, потім в житті не працювала, є дуже багато таких моментів, як підвищення кваліфікації і свій розвиток. Через, я не знаю, через, мабуть, вісім, через десять років мені запропонували частково платити навчання з моєї зарплати, частково власник оплатив навчання в МІМ Київ, це ем бі ей навчання, управління персоналом. Я залюбки навчалася, там навчання було коротке, якщо я не помиляюсь, рік. Це було вже таке онлайн навчання. Але диплом я не захистила, тому що покинула роботу, але практично весь, я практично дипломування тільки пропустила, і я завершила там навчання. Також дуже багато в мене був рік, коли я навчалася будувати навчання на підприємстві в компанію. І за рік, щоб ви розуміли, за рік в мене було одинадцять тренінгів різноманітних, і за цей рік я отримала, да, практично за рік одинадцять сертифікатів від аудитора системи якості до того, як стати керівником відділу навчання. Тобто постійно в моєму житті відбувались моменти, коли е, потрібно підвищувати освіту. І підвищувати освіту ми можемо тільки завдяки е, таким моментам, курсам, да, які є.
Ось так, моя дитина е- має вищу освіту, племінник один має вищу освіту, одна племінниця ще навчається, але дуже бажає. І один племінник ще теж не має вищої освіти, але це молоді люди від двадцяти років і менше, які, в яких ще життя тільки будується. Да? І я навіть не можу сказати, що в мене це саме велике досягнення, але я хочу сказати все ж таки для всіх батьків, які не знають, чи потрібна освіта чи ні, скажу, що на досвіді моєї родини саме головне – це мати мрію, бажання, і все ж таки я скажу відверто, що відповідальність після закінчення школи, куди поступити дитині, моя особлива думка – це відповідальність і підтримка батьків. Якщо дитина не знає, куди поступити, батьки взагалі розуміють, що чим горить, да, які бажання має її дитина і чим вони можуть допомогти в виборі якоїсь професії. По-друге, якщо, от бачите, на прикладі моєї сім'ї освіти немає, а дитина бажає це зробити, залюбки наразі це можна зробити, маючи підвищуватись якусь кваліфікацію, або не маючи освіти, теж можна зробити. Тому я бажаю вам успіхів. До наступного епізоду. На все добре!